Слава Ісусу Христу, дорогі люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Я закликаю, щоб молилися за наших захисників і захисниць, щоб Бог зупинив війну і дарував мир і спокій нашій державі. Но найважливіше, я хочу нагадати і сказати вам радісну звістку, якою люди, увіривши, можуть спастися від вічних мук і страждань пекла. Тому що прийде час, коли Бог буде судити людей за гріхи. І проблема в тому, що ніяка людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами, ніяким дотриманням закону. Написано, а коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа, то ми вірили в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. Це говорить Святе Письмо. Тільки Ісус Христос, тільки віра в Ісуса Христа дозволяє нам прийти до Бога тільки через покаяння. Тому що Ісус Христос, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос на Голгофському хресті пролив святу невинну кров за твої мої гріхи, дорога душа. І таким чином задовольнив Божу справедливість. Щоб Бог був справедливий, треба було покарати гріх. Ісус Христос взяв гріх наш на себе і заплатив. Ну як ми можемо дізнатися, що Богу було це угодно, що Бог прийняв жертву Христа? А це те, що Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню. І таким чином смерть Ісуса Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних. Но для того, щоб Бог нас простив, логічно треба покаятися. Покаяння – це переміна мислення. Це коли приблизно п'яниця перестає пити, блудник блудити, перестає робити аборти, вбивати народжених дітей. Злодій перестає красти, обманювати і подібне до цього. Це коли на 180 градусів людина відвертається від злих діл і навертається до Бога. Бог хоче мати стосунки з кожною людиною. Бог чекає і простягає руки свої кожен день до людей і кличе: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я заспокою вас. Тільки Ісус Христос може заспокоїти наші серця, наші душі і дарувати нам мир і спокій, і вічне життя, і прощення гріхів. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький. Сьогодні двері спасіння відкриті. Но прийде той час, коли Бог закриє ці двері і вже не зможуть люди спастися.
Читайте Святе Письмо, моліться за мир в Україні, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах і вірите в Господа Ісуса Христа, і будете спасені. Господи, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови український народ, бережи наших захисників і захисниць, бережи Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь. Будьте благословені.